В це складно повірити, але усі ці дівчата із комп'ютером на «ти». Вони керівники проєктів, бізнес-аналітики, програмісти та сісадміни. І такими, якими вони зараз стоять на сцені, може, підлеглі ніколи їх і не бачили. Але усе колись буває вперше. Вирішивши на деякий час покинути свій офіс, вилізти за комп'ютера та згадати, що ти не тільки керівник, спеціаліст, а ще й приваблива жінка, вирішили ці десять сміливих конкурсанток. Цілих два тижні із дівчатами працювали стилісти-візажисти, постановники, майстри риторики, щоб вони могли у всій красі і перед колегами себе показати, і на інших подивитись. Дивились увесь вечір тільки на них, із захопленням, із заздрістю, із любов'ю. У першому в Україні конкурсі ай ті-красунь взяли участь Маріанна Алмакаєва, керівник ай ті-проекту. Коваленко Маргарита на ай ті собаку з'їла. Інна Богуш займається рекрутингом, підбирає персонал для компанії. Тетяна Луцієвська працює у ай ті-проекті. Розвадовська Ольга – лідер-керівник проекту контролю якості програмного забезпечення. Ксенія Ведернікова – програміст. Ольга Асташина – системний адміністратор. Катерина Макаренко – бізнес-аналітик. Букач Юлія – тестувальник програмного забезпечення. Єрмакова Анна – адміністратор інтернет-сайту. Кажуть, що для дівчат не характерний логічний тип мислення, вони більш схильні до гуманітарних наук. Робота у сфері ай ті не для жінки, кажуть чоловіки. Там весь час ти наодинці з комп'ютером і своїм мозком, що для дівчини смертельно небезпечно. Виявляється, сучасна жінка вибирає ай ті-професію.
На самом деле нет никакого конфликта между интеллектом, внешностью, собственничеством и самоуверенностью. Это все единое гармоничное целое, и любая девушка, вне зависимости от сферы, может это сочетать.
В нашей отрасли работают как мужчины, так и женщины, потому что на работу нас принимают не по половому признаку. Мужчины, может быть, и хотят быть умнее, но мы ж не даем им повод расслабиться. <laughs> То есть мы как стимул для мужчин в ай ти-компании.
Ці дівчата розслабитись точно не дадуть. Ви лише послухайте, яке у них хобі.
Люблю водить машину и дальним светом предупреждать других водителей о том, что впереди пост ГАИ. Или аварийкой говорить спасибо.
Так это ты была?
И я, я.
Всегда, между прочим.
У меня шестой кю айкидо и очень неплохой правый боксерский. И кто сказал, что девушке не место в ай ти?
Ці дівчата кожен день доводять, що жінка займає своє значиме місце у ай ті. Відомо, що першим програмістом на планеті була саме жінка Ада Августа, єдина дочка прославленого англійського поета Джорджа Байрона, яку за захопленість точними науками прозвали принцесою паралелограмів. Але принцеси та навіть королеви, якщо вони досить розумні, вдома вважають за краще залишатися тільки жінками.
Я руководитель на работе, но дома у меня уже достаточно долгое время длительные счастливые отношения, я, слава богу, не одинока, но дома я вот выключаю вот этого руководителя, которым я являюсь на работе, и такая, вы знаете, иногда дурочка, иногда слабая женщина, которой нужно рядом мужское плечо, и мне нравится это, мне не нравится быть руководителем дома, мне хочется быть за мужчиной дома.
Краса, розум та гордість ай ті-компаній Харкова проявляли свої таланти, і визначити найкращу було дуже складно. Усі отримали почесні титули, але ось вони, три неперевершені ай ті-вумен. Друга віце-міс Юлія Букач. Перша – Маріана Алмакаєва. А головний титул «Міс ай ті Харків дві тисячі десять» отримала Катерина Макаренко. Ці дівчата по-справжньому захоплені сферою ай ті. Вони молоді, талановиті, розумні, впевнені у собі. Усі гострослови, що намагалися знайти щось загальне між морською свинкою і жінкою-програмістом, і казали, що і та, і інша не має жодного відношення ні до моря, ні до програмування, замовкли, здається, назавжди.